В Україні набув чинності закон, який збільшив військову ставку з 1,5 до 5%. Відповідно, змінився податок на доходи громадян від продажу рухомого майна впродовж одного року. Отже, якщо фізособа вдруге або втретє продає автомобіль, то має сплатити окремий відсоток його вартості, плюс 5% військового збору. Для перереєстрації транспортного засобу на нового власника необхідно звернутися до будь-якого зручного сервісного центру МВС.
Детальніше про це будемо говорити далі. На зв'язку з нашою студією Анатолій Ткаченко, заступник начальника регіонального сервісного центру, головного сервісного центру МВС в місті Києві. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю студію, вітаю глядачі. Дякую за можливість долучитись до ефіру.
Насправді багато питань є стосовно нових процедур, які виникають через нове податкове законодавство. Роз'ясніть, будь ласка, загально, як змінився алгоритм дій власників транспортних засобів, які хочуть їх продати у зв'язку з цими новелами у законодавстві?
Ну, справа в тому, що алгоритм змін не зазнав щодо перереєстрації транспортного засобу, але власникам транспортних засобів потрібно більше приділяти увагу саме питанню оцінки вартості транспортного засобу під час продажу, тому що від цього залежить оподаткування і збільшена ставка військового збору також визначається від середньоринкової вартості транспортного засобу або від оціночної вартості транспортного засобу.
Пане Ткаченко, от стосовно оцінки транспортного засобу, хотіла б у вас уточнити, маю дві реальні історії, які сталися буквально минулого тижня. Дві людини купують мікроавтобуси, і один купив його дешевше значно від ринкової вартості, саме тому, що мікроавтобус був, треба було ремонтувати двигун, треба було дуже багато робити вкладень, і власник продає його за 10 тисяч доларів, тому що не хоче вкладати гроші. Відповідно, покупець купує за 10 тисяч, але в сервісному центру говорять, що цей автобус оцінюється у 17 тисяч, тому що така його ринкова вартість. Друга історія, навпаки, купує людина мікроавтобус, і там в сервісному центрі зазначили не ту категорію двигуна. Тобто цей мікроавтобус за податками виявився дешевший, ніж насправді він мав вартувати. Тобто держава на цьому втратила. Як бути в таких ситуаціях?
Ну, справа в тому, що вартість транспортного засобу під час продажу визначається між покупцем і продавцем, але основою для визначення цієї вартості є середньоринкова вартість або оціночна вартість. Якщо транспортний засіб продається за певною ціною, тобто це має бути обґрунтовано. Якщо комплектація транспортного засобу Базово відрізняється від комплектації, яка може бути там з іншим двигуном, більш потужним встановленим, тому і вартість буде, звичайно, вища. Це визначають оцінювачі, які мають певну відповідну ліцензію і здійснюють оцінку вартості транспортного засобу відповідно до методики товарознавчої експертизи.
Пане Ткаченко, а якщо, наприклад, я як власник транспортного засобу оцінюю його в іншу суму, ніж його оцінюють оцінювачі, тому що я знаю про цей транспортний засіб, скажімо так, ну, більше як його власник і краще розумію його ціну, чи є в мене якісь механізми оскарження тієї ціни, яку визначили треті особи, у разі, якщо я не погоджуюсь з тою сумою, яку вони вважають за потрібне нарахувати?
В будь-якому випадку для цілей оподаткування визначається вартість транспортного засобу компетентними оцінювачами. Тобто власник транспортного засобу може визначити середньоринкову вартість на основі інформації, розміщеної на сайті Мінекономіки. А якщо він не погоджується з цією середньоринковою вартістю, наприклад, якщо там якісь пошкодження має транспортний засіб чи значний пробіг, тоді може звернутися до оцінювача, який врахує всі ці аспекти і відповідно до методики, про яку я говорив, визначить реальну вартість транспортного засобу. Якщо у особи є сумнів щодо компетентності певного експерта, він може завжди звернутися до експертів Державного центру Міністерства внутрішніх справ України, Державний експертно-криміналістичний центр, які ці експерти безпосередньо знаходяться в територіальних сервісних центрах, і особа може зручно звернутися за визначенням вартості до експертів МВС.
А якими критеріями, оцінюючи вартість майна, яке продається рухомого, керуються ці експерти в сервісному центрі, окрім відомих сайтів, де продаються автомобілі?
Ну, це питання, звичайно, до експертів, але, наскільки я знаю, вони керуються, звичайно, бюлетнем відповідним, де є вартість транспортних засобів, які використовують експерти, а також вартістю, яка доступна на відповідних сайтах, про які ви говорите також. Тобто база для визначення оціночної вартості транспортного засобу може бути як з відповідних джерел бюлетень або з сайтів.
Щодо сплати цього податку, яким чином це зробити і яким чином уникати помилок в цьому процесі?
Яким чином уникати помилок? Повторіть, будь ласка, питання.
Сплата самого податку, ну тобто ми пройшли етап оцінки і нам нарахували таку суму, як відбувається сплата податку за новим правилом?
Добре, зрозумів. Значить, збільшила ставка саме військового збору з 1,5 до 5%. І сам порядок сплати залишився незмінним. Тобто у випадку першого продажу легкового автомобіля або мотоцикла, мопеда, не сплачується ні податок з доходів фізичних осіб, ні військовий збір. У випадку продажу вантажного автомобіля, автобуса або інших транспортних засобів сплачується з першого продажу 5% від вартості транспортного засобу, це податок з доходів фізичних осіб, а також 5% військовий збір. У випадку другого продажу легкового автомобіля, мотоцикла або мопеда сплачується 5% також і податку з доходів фізичних осіб, і 5% військового збору. Так само і для вантажних автомобілів, автобусів і причепів. От уже у випадку третього і наступних продажів збільшується саме ставка податку з доходів фізичних осіб до 18% у випадку всіх транспортних засобів. Ставка військового збору залишається незмінною 5%.
І це відбувається так само, як це відбувалося і до цих новел, тобто в сервісному центрі просто нараховують суму, і ти йдеш в сервісному центрі, це все сплачуєш, правильно?
Ні. В сервісному центрі не нараховується сума. Сума визначається між покупцем і продавцем на основі відповідної оцінки або середньоринкової вартості. Вона має бути не нижчою за визначену оціночну вартість. І продавець має сплатити цей податок зі свого доходу. В сервісних центрах ми являємося податковими агентами у випадку саме укладання договіру купівлі-продажу в сервісних центрах. У такому випадку наш працівник здійснює контроль за відповідністю визначеної вартості транспортного засобу в договорі купівлі-продажу і сплатою відповідного податку.
Пане Ткаченко, а чи є винятки із правил для військовослужбовців чинних, для учасників бойових дій?
Так, законодавством передбачено залишити ставку військового збору незмінною для військовослужбовців, і вона залишається на рівні 1,5%.
Тобто це тільки для чинних військовослужбовців, чи і розповсюджується на учасників бойових дій, які вже, для прикладу, не знаходяться на службі у армії?
Це стосується військовослужбовців, а також деяких ряду силових структур, Служби безпеки України та решта, там певний перелік силових структур.
Анатолій,
Працівників саме цих силових структур і військовослужбовців.
і наостанок, якщо громадян залишається питання щодо нових процедур, куди вони можуть звернутися за роз'ясненнями того, як все тепер працює?
Стосовно роз'яснень, громадяни можуть звернутися безпосередньо до працівників сервісних центрів, звернутися на телефон гарячої лінії 044 290 19 88 головного сервісного центру, знайти цю інформацію на сайті головного сервісного центру МВС, а також в мережі Facebook, Instagram, на наших сторінках.
Дякуємо вам за роз'яснення. Анатолій Ткаченко, заступник начальника регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС у місті Києві, був з нами на прямому відео зв'язку і розповів про нові правила оподаткування продажу рухомого майна, з якими детально можна ознайомитися безпосередньо в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ, якщо у вас залишаються якісь питання.